Всім всім привіт, друзі! З вами знову я, funny kefir, і сьогодні я буду будувати ракету. Але перед переглядом обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб ми перемогли зомбаків. Так, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб зомбаки, щоб ми перемогли зомбаків. Мені дуже цікаво дізнати, хто хоче, щоб ми перемогли зомбаків, тому ставте лайк та підпишіться на канал. Я, до речі, хочу, щоб ми перемогли, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви, друзі, зробіть те саме. От зараз я буду будувати справжню ракету. Зараз надо беремо чорну вогну. Вона буде з Вона буде з вогни. Чорна вогна. І біла, і синя, і жовта, і червона біла. Тепер можемо будувати. Ось, дивіться. Ось, ось все. Ось. Це просто сніг провалений. Ось тут, а ось тут немає. Ось тут ми будемо. Ось тут буде молодець. Зараз ми ось так збудуємо. Ось так. Ось тут буде двигун, а ось тут буде ракета починатись. Все. Вона просто стоїть поки що. Вона буде летіти на, на справжні, на зомбаків будуть летіти. Вона буде достатньо дуже велика. Дуже-дуже-дуже велика. Ви аж її ніколи не побачите. Ось так ми будуємо. Зараз. А потім ми будемо ставити носик ракеті. Ось це ламаємо. Ось. Беремо чорний, білий і синій, жовтий. Ось Україна, ось наша. А ось о Польща. Як вам така? Як вам таке?
Ось така вона ракета. Це і буде ну. Сік. Ось так. Ось так. Зараз нам треба знайти цей укол. Укол, який ви бачите. Коли я бачу в іншому світі. Оце що це? Все. Що ми не можемо? Воно може кусатись. Ай! Ай! Ось так ми не можемо поставити. Тоді ось так. Червоний носик буде дивитися, і вони зомбаки околяться. Як вам таке? Ну, ми достатньо швидко добудували цю ракету. Ось так. І ми ще будемо. І ми ще з... з... А... Напишіть на коментарі, чи ви хочете, щоб, щоб я щось скрафтив. Так, просто напишіть на коментарі, що ви хочете, щоб я скрафтив. От я хочу скрафтити справжню. Я хочу скрафтити. Хочу скрафтити. Я не знаю, що я хочу скрафтити. Так, що я хочу скрафтити? Так, що я хочу скрафтити? Ось, я зараз вас здивую. Я придумав, як вас здивувати. З цим як. Ось о. Я прибрав цю воду, а тепер піджигаємо. Запальничку треба знайти. Так, запальничка, все. Ось, дивіться. Зараз ми запальни... Все. Зараз запальничку. Блін, я що, в запальничку? Вау. Давай. Ось воно горить. Ось так.
Ось це просто у нас був сніг. У нас зима просто. Зима просто йде. Я не знаю, коли вже буде літо. Я вже так хочу літо. Але сніг падає в мій будинок. Я побудував будинок, а ось що мою пасики. А тут я будував басейн. Будував басейн. Я не знімав відео, але я будував басейн. Бачили? А ось це ведмідь. Я тебе. Я тебе. Я тебе краще вижену. Це мій взагалі світ. Іди живи в іншому світі. Але вибач. Все. Він вже полетів! Я теж полетів. Чи не полетів. Я за... Хочете показати, як я розширяю? Ну, це ось беру трави. Ви добувайте, а я її беру в творчий. І ще є хтось бере в творчий. Є. А ось тут безпечна зона. А ось тут я збудував новий город. Ось кавуни ростуть. А ось тут, а ось тут уже квітки ростуть. А ось тут їжа росте. Ви такий город ще не бачили. А я бачив такий город. А ось це кавун. А ось це все росте. Я його садив вже. Я його садив десь три місяці тому. Я вже живу три місяці. У мене вже сорок років. От я зараз показую. Вибачте, що я вам не показав. Зараз я вам покажу ось так. Ось так будую. Показую, як побудувати вам просто. Хтось так вміє. Це треба заходити в творчий. Я просто... Це просто на польській мові. А ви водите на українську, а я польською.
Ей, ведмідь, ти знову опять не послухав. А я зараз тобі ось так. Та блін, не можу. Давай. Давай, все прибираємо. Давай, гори, гори. Опять перестав. Скільки в тебе сердець? Все, він вже втік. Він хоче воду знайти. Все, я його знищив. Ось так. Бачили. Так, я будую. Будинок я побудував, тому без вас, тому що, то, що це достатньо довго будувати. У мене вже скоро друг з'явиться. Подруж, подружка. Я просто розширяю, щоб... Бо я хочу отримати місто. Місто я просто роблю. І тут будуть, будуть знаходитися селяни. Завтра я вам покажу, як, як, мов, як, бу, як завтра покажу, як будувати шахту. Розуміли? Ось так треба розширювати. Щоб було все, щоб у селах було, щоб у нас було багато що будувати. Тихо. Не звертайте увагу. Це я просто зомбаком балакав. Зомбаком балакав. Просто. Він просто хтось, хтось там балакав. Може, це лисиця. Лисиця, будь тихіша. І не стріляй по дверями. О, опять? Опять ти? Опять. Ти мені взагалі не потрібен. Ось так. Ось вилітай. А ось тут у нас безпечне сховище. А тут басейн.
Не шуми, лисиця. Це я лисиці казав, тихо. Маю вже скоро буде вже багато. Подивіться, як я довго будую цю землю. Зараз. Опять ти? Скільки вже ведмедів будуть ходити? Отак, падай. Як... Бо якщо ще раз тебе побачу, посаджу за грати. Буду ще показувати, як, як будувати йому грати, якщо він не послухає, що він опять з'явиться. Павук теж мені заважає, але я його не посаджу за грати. Він достатньо монстр. Це справжній монстр. Ми вже можемо це прибрати. Я вже вам показав, як. Ось так я розширив. Ось тут був раніше великий сніг. Але може. Натискайте на мої інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, блін. А також ставте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами знову я був funny kefir, а ось тут.